Рязанський нафтопереробний завод знову палає після удару безпілотників. Місцеві жителі скаржаться на потужні вибухи та пожежу у районі заводу. Дрони СБУ та ССО вже цілилися туди у ніч на п'ятницю. Тоді горіли три резервуари. Атакований НПЗ є одним із ключових в нафтовій промисловості Росії. Він забезпечує паливом її військово-промисловий комплекс. Загалом ворожа Міноборони звітує про збиття нібито 15 дронів над Рязанською, Курською та Білгородською областями. Ще два морські катери, які прямували до окупованого Криму, нібито знищено в акваторії Чорного моря. Чотири людини були поранені на Херсонщині минулої доби. Це жителі Херсона, Кіндійки та Велетенського. Загалом ворог безпілотниками з артилерії та авіації атакував 35 населених пунктів області. За даними ОВА, пошкоджені приватні будинки та дві багатоповерхівки. Прикордоння Сумщини ворог обстріляв з мінометів, гранатометів та скидав вибухівку з дронів. Окрім цього, є два влучання шахедами у Нижньому Піщаному, пошкоджені вікна у приватних будинках. У Сумах шахеди пошкодили навчальний заклад, багатоповерхівку та адміністративні будівлі. На кадрах, опублікованих мерією, вирва в середмісті після удару. Над Дніпропетровщиною сили ППО уночі знищили 6 шахедів. Також ворог атакував область із артилерії. Випустив з десяток снарядів по Нікополю і Мирівській громаді. А у Харкові один з російських дронів влучив у приватний будинок, розбивши його частину. Військові адміністрації атакованих дронами областей про постраждалих не повідомляють. 167 бойових зіткнень відбулося на фронті протягом минулої доби. Половина усіх атак на Покровському та Краматорському напрямках. На Лиманському ворог штурмував українські позиції 26 разів. На Оріхівському, Гуляйпільському та Харківському напрямках минулої доби противник наступальних дій не проводив. По містах Берислав на Херсонщині та Мала Токмачка на Запоріжжі окупанти завдали авіаударів. Протягом минулої доби противник запустив на українські позиції майже 2000 дронів.